Російськомовні, говорящі. Це всі ці створіння недолугі, які далі не розуміють значення української мови в Україні. Я про тих е, недолугих говорю, які живуть в Україні. Вітаю, українці, йдіть нахуй, москвороті. Чому москвороті дають гроші, щоб Збройні сили України вбивали таких самих москворотих? От я українець. Я даю гроші, щоб вбивали тих людей, які напали на мою країну і вбивають українців. Я українець. Це ж логічно, щоб я вбивав своїх ворогів. Вони іншою мовою розмовляють, в них інша культура, в них все інше. Ви чого даєте бабло? Вони ж такою самою мовою розмовляють, таку саму музику слухають. Все те саме роблять, що ви. От в мене ніяк, в мене якийсь дисонанс виходить. То виходить, що ви даєте гроші, щоб вбивали таких самих, як ви. Тому що ви не українці. Ви вбиваєте своїх, а ми вбиваємо ворогів України. Так що все буде Україна. Слава Україні!